Майже кожна стародавня і не тільки релігія пропонує нам свою версію золотого віку. Так би мовити, раю на землі, життя без бід і турбот. Ну не хочуть люди миритися з тим, що світ не ідеальний і що справедливості не існує, а все шукають якісь причини, пояснення. Допитливий розум – це добре, це те, що робить нас розумними істотами. Та чи сподобається вам пояснення, яке нам пропонують у цьому міфі? Давайте дізнаємось. Приємного перегляду! Давним-давно, багато століть тому, на землі панували мир і злагода. Не було отруйних змій та скорпіонів, тільки бики та віслюки бродили по степах, тільки вівці та кози веселились на лугах, не боячись хижаків. Вони спокійно щипали траву, не потребували захисту пастиря, бо ніде не зустрічали ні лютого лева, ні хижого вовка, ні жадібної гієни, ні навіть дикого собаки. Усі люди говорили однією мовою і жили в мирі одне з одним. Не було страху і заздрості. Жодна людина не конкурувала з іншою за владу чи багатство. Ніхто не нападав на сусіда і не проливав його крові. Великий Шумер, країна божественних законів і сусідні з ним землі, Шубур, Хамазі, Урі та країна Марту, що лежала далеко на заході, жили в мирі та злагоді, не ворогуючи один з одним. Люди мали в достатку їжі та одягу, які діставалися їм без зусиль. Богиня Ашнан вирощувала для них зерно, бог Лахар постачав їм ягнят і козенят, а велика майстриня Утул ткала для них білосніжні теплі вовняні тканини. Люди жили в достатку і процвітанні, народжували дітей, зводили будинки і башти і єдиним хором однією мовою славили свого владику, старішину богів Енліля. Але от піднявся з безодні бог мудрості Енкі, поглянув на людей і побачив, що їх занадто багато, і стали вони надто сильними та великими, і занадто вмілими та діяльними. Злякався наймудріший із богів і сказав Енлілю: «Бережись, мій брате, кількість людей, що підкоряються тобі, множиться, і вони перетворюються на могутніх велетнів. Вони стають хитромудрими і діяльними, зводять міста і башти, гляди, щоб вони не зрівнялися з нами». Злякався могутній Енліль і запитав Енкі: «Чи не краще нам знищити людський рід? Чи не слід знову перетворити людей на грудки глини, з яких ти їх виліпив?»
Ні, не годиться так робити, відповів Енкі. Люди потрібні нам, щоб наповнювати наші храми жертвами, але треба зменшити їх кількість, завадити їхнім гордим задумам, залякати їх, щоб не сміли вони вважати себе рівними богам. Як це зробити? Запитав Енліль, і відповів йому премудрий Енкі. Створімо хижих звірів, щоб вони знищували людей і зменшували їхню кількість. Пошлемо на землю спеку і жадібну сарану, щоб настав голод і зменшилась кількість смертних на землі. Озброїмо проти людей лютого Ерру. Мається на увазі бог смерті та війни. Нехай уразить він людство хворобами, людей залишиться мало, і їх буде легко перерахувати. Посваримо людей один з одним, нехай брат уразить брата і сусід сусіда. Нехай плем'я повстане проти племені, і народ проти народу, і тоді людей стане менше, вони смиряться і будуть трепетати перед нами. Послухався Енліль поради Енкі і наслав на землю диких звірів – левів і вовків, гієн і шакалів та багатьох інших. Царем над усіма чотириногими він поставив найлютішого з хижаків – лева. Він наділив владику тварин незвичайною силою. Без жодних зусиль, одним рухом своїх могутніх лап припинав цар до землі могутніх биків, і ті схилялися до його ніг, як телята. Коли лев сидів на своєму троні, віслюки та кози оточували його і тішили його слух грою на своїх арфах і флейтах. Полохливі олені і грізні вепри тремтіли перед своїм владикою. Щодня вірні слуги різали для нього кількох підданих і смажили йому на обід. Кількість тварин стала зменшуватися щодня від нападів хижаків. Собаки не могли вберегти стада від царя звірів і його слуг. Дикі звірі стали настільки зухвалими, що нападали навіть на одиноких подорожніх, що проходили дорогами. Та для Енкі цього виявилося замало, тому він наслав на поля тучі сарани, і вона знищила посіви. А бог Уту спалював паростки зерен своїми безжальними променями. На землі настав голод. Та богові Енкі і богові Енлілю все ще здавалося, що людей занадто багато, тому вони наслали на людей Ерру, і багато тисяч чоловіків і жінок, старців і дітей попадали під його стрілами. Цілі міста пустіли і будинки переповнювалися трупами. Жоден лікар, жоден заклинатель не могли вилікувати хворих. Але й цього здалося мало для Енкі та Енліля, і вони вирішили озброїти людей одне проти одного.
Вони розділили народи, і кожен став говорити своєю мовою. Між країнами почалися війни. Народи, що раніше жили в мирі, тепер нападали один на одного. Розоряли міста і села, гнали в полон жінок і дітей. Той, хто раніше не тримав у руках зброї, оголив кинжал проти свого брата і сусіда. Той, хто ніколи не сперечався, став натягувати лук і пускати стріли у своїх співплемінників. Лютував Ера, озброївши бідняків проти багатих і принижених проти господарів. Вони стали підпалювати храми і кидати у вогонь палаци. Вони піднялися проти намісників царя і проти самого царя. Ця ворожнеча дуже налякала Енліля, тому він вирішив зупинити занадто ревного Еру. «О, могутній Ера!» – вигукнув він. «Ти вбиваєш більше людей, ніж слід. Ти караєш не тільки грішника, а й праведного. Ти караєш однаково і сильного, і слабкого, і багатого, і бідного, і просту людину, і царського намісника, і навіть самого царя. Зупинися і не винищуй людей до кінця». За наказом Енліля Ера припинив винищення людського роду. Але людей залишилося мало, вони смирилися і вже не сміли сперечатися з богами. А якщо хтось із них і намагався досягти неможливого і проникнути у таємниці богів, безсмертні безжально смиряли його. Могутній Етана, цар міста Кіша, марно намагався оволодіти повітряним простором і злетіти на 14-те небо. Сміливий Адапа, що переміг південний вітер, який заважав йому потрапити у далекі заморські країни, не міг зрівнятися з богами і помер, подібно до звичайних людей. Навіть сам Гільгамеш, про якого говорили, що він на 2/3 бог і лише на 1/3 людина, виявився не в силах домогтися вічного життя. Та все ж боги боялися посилення людського роду і кожного разу, коли він розростався, зменшували його чисельність. Чого, на вашу думку, вчить ця історія? Напишіть у коментарях, а я висловлю думку авторів каналу, з якою, звісно, можна не погодитись. Цей міф говорить нам, що варто бути посередністю, не намагатися зрівнятися з богами, а то вони можуть розгніватись. Ну і якось пасивно-агресивно звинувачує людей у всіх їхніх бідах. І ще тут йдеться про беззаперечну віру. Тобто люди не повинні сумніватися у своїй вірі, а тим більше висловлювати якісь сумніви у голос, адже це може погано для них закінчитись. Та незважаючи на всі ці негативні посили, нам варто вивчати минуле, щоб зробити кращим майбутнє. Ви ж можете зробити кращим майбутнє цього каналу, якщо підпишетесь, поставите лайк і не будете пропускати нові випуски. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!